Всім привіт! Сьогодні працюємо на такому прекрасному апараті. Будемо дискувати невеличкий шматочок біля хати. Дискова Бомет, розмір захват 150, довжина 1,80 м, якщо не помиляюсь. Продовжуємо випробування цієї дискової. Вже пробував її на стерні після ячменю. Йде нормально. А є ось таке, багато років вже не оброблялась ось ця маленька діляночка. Тут колись була ліцерка, зараз бур'ян. Хочемо її передискувати і посіяти кукурузки для корму, для корівок. Ну що, пробуємо? Пробуємо. Пробуємо з першої передачі. Пускаємо в самий низ. Так, забувся виставити в плаваюче положення навіску нашу. Зараз поставимо. Раз. Одненька є. Зараз другу. Друга також є. Перевіряємо. Єсть. Поїхали далі.
Пробуємо з третьої передачі. Так, будемо ще пробувати відійти трошки з ворота. Я всю ділянку не дискую, тому що нам треба там не видно, але до тої хатини потрібно ходити і тут. Та й, в принципі, багато кукурудзи не потрібно сіяти. Тому частину залишаємо.
А ось ця частинка піде під кукурудзу. Тут я пройшов в три сліда. Ще буде придисковуватися сама кукурудза. Думаю, буде порядок. А зараз трошки прийдеться покрутитися на зворотах, тому що з усіх сторін соя і не дуже хочеться її пошкодити. Будемо пробувати. Прийдеться покрутитися. Здавати трошки назад.
Ось такий результат у нас получився. Думаю, під посів кукурудзи підійде. Є, звісно, такі шматочки. Тут, повторюсь, твердо. Ось такий апарат. Дискову ще налаштовуємо. Дивимося, як вона по стерні працює, як по твердому, як по різним поверхням. Ще підкручуємо, підлаштовуємо. Ось така робота.